Тиждень моди у Великій Британії – це не просто світський захід, на якому дизайнери хизуються новими вигадками, а модниці та модники шукають нові вбрання. Цей захід у Лондоні ще й вагома економічна подія для Туманного Альбіона.
Оборот модної індустрії в Англії оцінюють у 21 мільярд фунтів стерлінгів за рік. Це удвічі більше, ніж у хімічній промисловості країни. Проблема у тому, що до світу моди зазвичай ставляться не так, як до серйозної економічної галузі, а дарма. Саме це ми й намагаємося довести інвесторам.
Тиждень моди – найгарячіша пора. Усього за 7 днів дизайнери отримують замовлень приблизно на 160 мільйонів доларів. Самі кутюр'є зізнаються, їм на руку також привабливість самого Лондона. Столиця Об'єднаного Королівства нині популярна, і це допомагає вести бізнес.
У Лондоні живе Кейт Мідлтон, тут стоїть Біг Бен, а ще незабаром у цьому місті проведуть Олімпійські ігри. Нині все обертається навколо нього, і світ моди теж. Усе більше брендів намагаються пов'язати себе з цими знаковими об'єктами, тож масово представляють свою продукцію саме у Лондоні, і клієнти на це реагують.
Лондон завжди поступався титулом світового центру моди Парижу. Втім, нині експерти заговорили про зміну тенденцій. Деякі знавці запевняють, саме столиця Великої Британії незабаром носитиме горде ім'я осередок фешн-світу.